Вітаю, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, дорогі підписники. Сьогодні я хочу зробити таке трошки незвичайне відео, яке е, я зазвичай не роблю, трошки розбавити всякі різні проповіді, філософські бесіди, лекції, моралізаторства свої безкінечні, чимось таким веселим, практичним і, звичайно, безмежно цінним для всіх старих, всіх олдскульних наших друзів, які застали дев'яності роки, нульові і, і, і всі подальші. Ми сьогодні поговоримо про ноутбуки різного роду. Ми бачимо, у нас тут стоять два такі старі ноутбуки, про яких треба робити відео. Але я сьогодні буду робити відео про значно новіший ноутбук, принаймні порівняно з цими двома. Ноутбук марки Gateway. І я буду робити про нього відео тільки з тої простої причини, що цей ноутбук унікальний тим, що це, мабуть, останній на світі Божому ноутбук, на якому іще стоїть система Windows Vista. І зараз ми у цьому переконаємось, ми подивимося на цю дивовижу. Я тільки нагадаю, що система Windows Vista, коли вона вийшла, то вона порівняно із попередньою версією Windows X P, вона була дуже незвичайна, в першу чергу завдяки своєму дизайну, і позиціонувалася як певне велике досягнення. Але незабаром шквал критики від користувачів змусив навіть компанію Microsoft визнати, що це була велика помилка, і замінити її чимось зовсім, зовсім іншим. І Вісту майже всі повидаляли. Вона стала об'єктом численних смішних картинок, анекдотів, насмішок. І майже всі позносили її зі своїх комп'ютерів, замінили її на Windows сім. В тому числі і я замінив її на своєму ноутбуці, тому що перший мій ноутбук Asus, який я купив в дві тисячі сьомому році за особисто зароблені гроші, який замінив мені оцей ноутбук, який у мене був до того часу з системою Windows дев'яносто вісім. І оцей ноутбук, який я підібрав на смітнику в Сполучених Штатах Америки, але який працює по цей день. Е, той ноутбук теж мав Windows Vista, але е, він, е, напр-, е, мені довелося теж її замінити. А сьогодні ми розглянемо оцей от Gateway, і ми навіть бачимо на ньому ось наліпку Windows Vista, оригінальну, її не здирали. І зараз ми трошки оглянемо цей ноутбук. Отже, зараз ми набираємо пароль.
Опа! Світиться Welcome. Тут моя нескромна фотка, тому що за цим ноутбуком уже дуже давно працює моя мама. А для неї, відповідно, <laughs> хочеться. І що ми бачимо на цьому ноутбуці? На цьому ноутбуці ми бачимо систему, яка максимально його гальмує. Тут немає бокової панелі, мама її прибрала, тому що бокова панель їсть оперативної пам'яті ще більше. Ну, ми не будемо дуже довго зупинятися. Тут стандартний от набір програм: D G Viewer, Microsoft Works, WinRAR, Office, V L C Media Player, ABBYY Lingvo, Astro, ем, Dropbox, Astro Art. Це програми, які мамі потрібні для роботи. Ось. Presto, Page Manager і Canon — це для сканера програми. FileZipper якийсь, Canon Scan, Astrometrica, Avast. І на цьому ноутбуці стоїть навіть така мова програмування, як I D L, на якій моя мама програмує е, і пише програми для обробки графіків. Ось тут ми бачимо Chrome, Far Manager. Це такий файловий менеджер, який повторює за своїм виглядом і дизайном і функціями старий добрий Volkov Commander і Norton Commander. G S Viewer навіть є. Ось він, I D L. Досить рідкісна мова програмування, але нас зараз цікавить панель управління. І ми хочемо трошечки подивитися на параметри системи. Зараз ми подивимося на системні параметри. Я хочу сказати, що оцей от дизайн, оця от тема така прозора, вона на той час вона вважалася дуже красивою і такою революційною. І тут он навіть є Tablet P C Settings, тобто воно призначалось уже і для планшетів, які тоді якраз з'являлися. І ось ми дивимося, е, ми бачимо Windows Vista Home Premium, Copyright дві тисячі сьомий рік, Service Pack два. Тут он можна upgrade Windows Vista навіть. Пропоную трошки розширити. Ми бачимо, що Manufacturer Gateway, модель T шістдесят вісім п'ятдесят дев'ять U і рейтинг, значить, системи три і п'ять. Це досить таки мало. Intel Core T M два Duo C P U, два гігагерца.
чотири гігабайти оперативки, шістдесятичотирибітна операційна система. І Windows активована. І ось тут є Product I D, тобто це ліцензійна цілком система. Ліцензійна система, і для багатьох це суттєво важливо. І ось ми можемо подивитись на такі features, як Windows Sidebar. Чомусь вона не вмикається. Якщо чесно, я не можу зрозуміти чому. Ну, одним словом, тут немає чого дуже довго показувати. Ми побачили, в принципі, все, як воно виглядає. Ось можна зайти у мій комп'ютер, побачити, як воно виглядає. Тут один диск, двісті вісімдесят чотири гігабайта, сто двадцять сім з них вільні. До речі, що завжди було дуже цікаво в цих новітніх системах. Тут он ще є браузер Internet Explorer. Він, до речі, недавно вмер, перестав оновлюватись, але отут от ми можемо увімкнути Internet Explorer іще. Е, а, ну да, тому що тут Wi-Fi не ввімкнений. Але в принципі, в принципі, ось тут є сторінки, ми можемо навіть через Windows Explorer, Internet Explorer спробувати зайти, щось подивитись. Ну, в принципі, всі програми тут стандартні. Ось завжди передбачалося, що default folder буде папка цього от користувача. І ось тут є Contacts, Desktop, Dropbox, Favorites, от, Downloads, Links, My Documents, Pictures, Searches, Saved Games, Videos. Тобто передбачалося, це, до речі, файли системного реєстру, вони мають бути приховані, але я завжди любив, щоб системі ці приховані файли відображались. Так, по-моєму, набагато цікавіше. Передбачалося, що все те, що є, ви будете запихати у відповідні папки, але такі користувачі старшого покоління, які звикли більше до ручного режиму, Так би мовити, їм завжди подобалося самим все розпихати. Тут є веб-камера один і три мегапікселя. Тут є ось така от панель, наприклад, тут для ді ві ді-шок, там, для того, щоб там грати, зупиняти, там м'ют. Це цей звук вгору вниз може бути, може бути звук, може бути яскравість. Це кнопка. Я взагалі не знаю, для чого вона. Така клавіатура. На той момент, на той час вона була доволі зручна. Тачпед. По боках у нас стандартно V G A, Ethernet кабель, ю ес бі порти. Тут є, що немало важливо, тут є сідюк, сі ді ді ві ді плеєр. В багатьох зараз уже його немає, насправді. Це суттєво. Тут іще один ю ес бі порт. Та ще там Ethernet кабель, зарядник. Одним словом, одним словом, для любителів старовини, для любителів класики. Це така непогана машинка, хороша робоча конячка. Можливо, Windows Vista з часом знесуть, але це останній ноут із Vista, який ми бачимо на сьогоднішній день. Тому ми всі кажемо спасибі цій системі Windows Vista, яка так довго радувала нас, і вимикаємо цей прекрасний ноутбук. Ноутбук сам дуже хороший, Gateway. І ми кажемо спасибі, і ми кажемо на добраніч. Всім вам благословення Божого, користуйтесь якісною технікою.